Як Бібі допоміг паротягу. Якось Бібі поїхав у село навідати свою бабусю. Він давно не був у неї у гостях і дуже скучив за нею.
Ну от я і приїхав. Бабуся, напевно, мене вже зачекалася. Ух ти, справжнісінький паротяг.
Паротяг – це машина, що рухається рейками за допомогою пари. Люди винайшли паротяг ще у вісімнадцятому сторіччі.
Вау!
Ой, <coughs> яка прикрість! Паротяг уже старенький, і у нього зламався шатун, який обертає його колеса. Тепер він не може рухатися. Бібі, можливо, ти зможеш допомогти. Якщо паротяг не звільнить залізничну колію, може статися аварія.
О, я не маю з собою інструментів, тому я не знаю, як допомогти паротягу. Точно! Як я міг забути, у селі, де живе моя бабуся, є справжня кузня. Там я точно зможу відремонтувати шатун паротяга. Гей!
Тоді нам треба поквапитися в кузню. У нас дуже мало часу. Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі. Коваль – це майстер, який обробляє метал. Професія коваля одна з найдавніших. Їй уже понад п'ять тисяч років. Бібі розповів ковалеві, що сталося з паротягом. Коваль уважно вислухав Бібі і погодився перекувати зламаний шатун.
Температура у печі понад тисячу градусів. Зараз ми розігріємо метал, і він стане м'яким. Потім ми з'єднаємо розламані частини між собою, скуємо їх і охолодимо метал, щоб він знову затвердів.
У кузні давно не було прибирання, і речі розкидані всюди аби як.
І справді.
Друзі, допоможімо Бібі відшукати ковальський молоток, щоб він зміг перекувати шатун.
Вибивачка для килимів?
<laughs> Цією вибивачкою ми вибиваємо пилюку, вона нам не підходить.
Плоскогубці?
М-м. Плоскогубцями ми витягуємо цвяхи.
Молоток!
Так, нам потрібен саме молоток. Дякую вам, друзі. Чудово! Зламані частини шатуна перековані. Залишилося охолодити розпечений метал у воді, щоб він знову став твердим.
Чудова робота! Бібі з ковалем перекували зламаний шатун. Але нам треба поспішати на станцію. Нас чекає паротяг. Майстерня БіБі.
У мене вийшло перекувати ваш зламаний шатун. Зараз ми встановимо його на місце.
Котел паротяга зовсім охолов. Поки БіБі ремонтував шатун, все вугілля згоріло.
Ого-го!
Треба негайно заповнити пічку паротяга вугіллям.
Друзі, ви неодмінно маєте мені допомогти. <laughs> Ні, це газета. Вона не розігріє пічку паротяга. <laughs> Це свічка. Раніше, коли не було електрики, свічками освітлювали будинки. Нам вона не підійде. Юху! Так, це вугілля. Ним ми зараз розтопимо пічку паротяга.
Молодці, діти! Разом з БіБі і ковалем ви допомогли паротягу. БіБі, а ти нічого не забув?
Бабуся? Я геть забув, що вона мене чекає. Мені треба поквапитися. До побачення, друзі.
Як друзі допомогли БіБі зустріти Новий рік. Напередодні новорічних свят з БіБі сталася прикрість. Він застудився. Зачинено. БіБі зараз удома. Давайте його провідаємо.
О. Ой.
Як шкода, Новий рік от-от настане, а БіБі навіть не встиг прикрасити новорічну ялинку. Але друзі не забули про БіБі і вирішили зробити йому сюрприз. Та без вашої допомоги, друзі, їм цього не зробити. Давайте їм допоможемо. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин.
І машини мчать по трасі, операція вдалася. Майстерня БіБі. Удень машина-пересадник дерев поїхала до лісу і обережно викопала найбільшу ялинку. Такі машини дуже корисні. Вони можуть викопувати дерева цілими, не пошкоджуючи коріння. Майстерня БіБі. Коли яма була викопана, машина-пересадник опустила туди ялинку, а екскаватор обережно закопав її землею. Коли ялинку посадили, будівельний кран почав її прикрашати. Кран дуже старався прикрасити ялинку, але геть забув прикрасити верхівку дерева. Давайте йому допоможемо. Це точно буде нескладно, адже всі діти знають, що має бути на верхівці новорічної ялинки. Хлопавка? Ні, хлопавка не чіпляється на святкове дерево. <laughs> Коробку з подарунками ми навпаки кладемо під ялинку. Так, новорічна зірка має бути на верхівці нашої ялинки. Друзі трудилися цілий день. На дворі стало зовсім темно. Майстерня БіБі. Наша ялинка прикрашена, та новорічних вогників на ній ще немає. Новорічні гірлянди розвішені. Та вони засяють лише тоді, коли ми вімкнемо їх у правильну розетку. Діти, запам'ятайте, вмикати гірлянди у розетку можна тільки з дозволу дорослих. Але яку ж розетку нам вибрати? Це квадратна розетка, а нам потрібна кругла. <laughs> А це трикутна, вона нам точно не підходить. Дуже добре! Ми вімкнемо нашу гірлянду у цю розетку. Ух ти! Друзі, наш сюрприз для БіБі вдався. Тепер у нього в дворі росте справжнісінька новорічна ялинка.
Ого, та це ж справжнє новорічне диво. Дякую вам, друзі.
Тепер БіБі зустріне Новий рік з гарною ялинкою і неодмінно одужає.